Більшість безпритульних тварин – це покинуті домашні тварини.
Охранник сказал, ну, горить, так хай горить.
Він помер у мене на руках.
Скоріш за все, вона десь померла.
Вся симптоматика отруєння протитуберкульозним препаратом.
Кривий Ріг – місто з великою кількістю безпритульних собак. Проблема не нова. Однак до нашої редакції дедалі частіше звертаються підписники щодо агресивної поведінки собак або ж навпаки, жорстокого ставлення людей до тварин. Я Віолетта Терещенко, і сьогодні покажу вам дві сторони медалі і пропоную разом розібратися у цій ситуації. Саме тут, на мікрорайоні Сонячному, 25 лютого, приблизно 7 вечора, невідомі випалили собачі будиночки. Домівки заздалегідь зібрали докупи, поклали гумові шини і інші палаючі предмети, облили бензином і підпалили. З шести споруд врятували дві. Загальні збитки сягли приблизно 35 тисяч гривень. Але головне – це життя. Мешкали тут чотирилапі переселенці з Херсонщини. Деяких під обстрілами доправляли до начебто безпечного для них Кривого Рогу. Після пожежі волонтерам та небайдужим людям вдалося врятувати 6 собак. А от інші четверо цуценят, на жаль, ймовірно, згоріли.
Около 7, 15 восьмого нам написала девушка в группу, что у вас горят будки. Но в это время мы уже вышли сюда, на это место, чтобы их кормить. И когда я подходила, естественно, я видела, как, ну, здесь все пылало. Просто все пылало, и мы кинулись. Первая мысля моя, что надо спасать собак. Все равно уже те будки, надо спасать собак. В общем, 6 штук повыбегали с огня, 4 маленьких цуцика. Они были в будках. Мы час назад там тут были, они были в будках. То есть я думаю, что будки поставили друг на дружку, позакрывали входы. Получается, эти щенки были в самих будках. Вот. Мы вызвали пожарных, полицию. Я побежала сразу, вот у нас стоянка, и вот висят камеры, которые смотрят. То есть они зафиксировали это преступление. Я побежала туда, но охранник сказал, ну, горить, так хай горить.
Другий випадок масового знищення собак стався наступного дня, 26 лютого. Невідомі підсипали отруту тваринам, які проживають на приватній екофермі «Новий світ». Там опікуються переважно врятованими з-під обстрілів котами та собаками. Через отруту померли дві собаки. Ще двох, Ельзу та Смайла, на щастя, вдалося врятувати.
У нас є невеличка ділянка в межах Кривого Рогу. Це моя частна собственность, я його купляла для життя і для того, щоб мої тваринки там жили. Але коли почалася війна, у нас зросла кількість евакуйованих тваринок, і ми почали мішати нашим сусідам. Сталося так, що по обіді я побачила, що в мене одна собачка б'ється в конвульсіях.
Поки я намагалася визвати таксі і зробила уколи Б6, він помер в мене на руках. І я все одно поїхала до клініки для того, щоб зробити розтини, щоб вони мені хоча б приблизно сказали, в чому справа. Я залишила тут собаку вже на поховання і поверталася додому. І коли я приїхала, вже іще одна собака билася в судорогах. І друга собака почала при мені це ще битися в судорогах. Я їх швидко посадила, поклала в таксі, ми сюди приїхали, вчасно все зробили. Дівчата дуже швидко зреагували. Я їхала, дзвонила по телефону, що я везу ще двох собак важких. Я їх залишила і знов поїхала додому осматривати територію. Всі собаки були закриті вже, коли з першої проблеми почалися, ну, частина. А от та частина, що залишилась, ну, я фізично не могла швидко всіх загнати, тому що справа часу все було. От, дивились територію, начебто все було спокійно, але зранку я проснулася і я знайшла ще одну мертву собачку, тобто померло дві собачки, і дві ми змогли врятувати.
Зараз собаки перебувають у ветклініці «Доктор Дог». На щастя, стан в них стабільний.
Тварини прибули в середньотяжкому стані, їм своєчасно була оказана допомога, і зараз стан собак стабілізувався вже більш-менш. Да. Якщо б їх не привезла Руслана до нас своєчасно, то тварини могли загинути. Вся симптоматика отруєння протитуберкульозним препаратом, я не буду озвучувати його назву. Якщо власники собак обізнані, то вони першу допомогу можуть самі оказати. Це елементарний препарат, вітамін піридоксин, вітамін В6, коли це 10-кратне, а то й 20-кратне дозування собаці, і подальшому треба капати собаці, допомагати, треба вести ветеринарну лікарню, все одно собаку треба прокапати, сорбенти давати обов'язково. І 3-5 днів і собачка, в принципі, чувствує себе нормально. Якщо б ці препарати не були в свободному доступі в аптеках, а видавали їх по рецепту, то такої проблеми не було.
У обох випадках волонтери звернулися до поліції. Чим все завершиться, ми обов'язково вас повістимо.
Варто сказати про ще один випадок. Собаку на прізвисько Зірка, яка перебувала на вільному вигулі, востаннє помітили 26 лютого на Східному. Волонтерам надіслали відео, де у чотирилапого приступ, ймовірно, через отруєння. Після страждань Зірка побігла в невідомому напрямку. Більше її не бачили.
26 лютого в нашій вайбер-групі з'явилося повідомлення про те, що собака за адресою Лісового 30 б'ється в конвульсіях, і дівчина скинула відео. Поки ми давай розбиратися, ну, дівчина підходила до собаки, собака після приступу різко підвелася і втекла в невідомому напрямку. Люди організувалися, зібралися на пошуки, ну, тому що явно було видно з відео і з усіх ознак, що це отруєння препаратами, які зачасту застосовують догхантери. Група з людей, більше 10, мабуть, осіб, зібралася, одразу почали шукати цю собаку, але ніде не змогли її знайти. Скоріш за все, вона десь померла.
Нерідко й собаки проявляють агресію до людей. До нашої редакції надходять звернення щодо нападу чотирилапих, укусів і вештання цілих зграй доволі агресивних собак. Яким чином місто контролює цю ситуацію? Для цього з 2018 року створено комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами», яке підпорядковується міськвиконкому. Директором найбільший проміжок часу з 2020 по грудень 2023 року був Андрій Кириленко, згідно OpenData. Наразі посаду займає Марина Бойко. Які функції виконує підприємство? Чому саме така ситуація наразі відбувається на вулицях Кривого Рогу? Та як її можна вирішити? Всі ці питання ми задали директорці підприємства.
Центр поводження з тваринами – це комунальне підприємство, яке працює відповідно до законодавства і статутних положень. І основне наше завдання – це регулювання чисельності безпритульних тварин в місті засобами біостерилізації. Сама біостерилізація ніяким чином не впливає на те, що собака буде агресивно себе поводити після цієї процедури чи не буде агресивно поводити. Це залежить від особливостей характеру, ну, як і у людини, і особливостей проживання, місця проживання, так, як до тварини ставляться, агресивна вона чи не агресивна. Так, тварин зараз в місті дуже багато, і на фоні військового стану тварин стало в рази більше. Це спричинено міграцією людей. Тобто люди приїжджають зі своїми тваринами, їдуть далі, покидають своїх тварин, або приїжджають без тварини, тут беруть, погралися і поїхали далі. Виробничі потужності нашого підприємства можуть утримувати одночасно близько 450 тварин.
Но у нас тимчасове утримання. Тобто тварини приїжджають, проходять курс стерилізації, вакцинації, ідентифікації зовнішньої, перетримки післяопераційної і випускаються на місце відлову. Це відповідно до законодавства діючого. Вони повинні випускатися на місце відлову або передаватися у притулки. Ну, оскільки притулку немає в місті, то вони випускаються на місце відлову. Ну і така велика кількість тварин, так, це в деякій мірі і небезпечно, і створює якісь проблеми для мешканців. Ну а в плані законодавства, на жаль, нічого зараз зробити неможливо.
Друзі, хочу нагадати, що безпритульні собаки стали такими саме дякуючи нам, людям. Будь ласка, будьте сумлінними. Взявши відповідальність за чотирилапих, несіть її до кінця. Залишаємо номер гарячої лінії Центру поводження з тваринами. Телефонуємо їм, якщо бачимо агресивну поведінку собак, та на 102, якщо стали свідками жорстокого ставлення до тварин. І пам'ятайте, свої завжди на зв'язку.